Факт установлений незаконного будівництва. Але це питання не до вас. На то будівництво вивозиться велика кількість піску, яке незаконно переміщується з башти в Нові Безрадичі. Питання не стоїть там незаконний видобуток піска, там екологія, ліцензія, так далі. Це нас мало цікавить. Нас цікавить одне питання, що незаконне поводження з землею. Беруть пісок, там немає ніякого ні кар'єра, ніякого дозволу, нічого на кар'єр, на видобуток.
Це башта?
Да, башта. Вивозять пісок і переміщують його зовсім на іншу територію.
Ну, <clears throat> по-перше,
Кажу зразу, це фінансування певних структур, які ще далі залишилися. І ці кошти йдуть на фінансування цих структур.
Які займаються вбивством наших людей на Востокі.
Кожна година, кожна година, це от ми туди, ми сидимо, дивимося тут, а кошти туди йдуть. Кожна година, в час 8 машин проїжджає. Реакція міліції ноль.
В одну точку.
3 місяці. От уявіть собі, 8 машин в час. По 30-32 тонни вивозять.
Давайте, що стосується цього вивозу піска, я знаю цю історію.
Да.
І ми неодноразово, ви знаєте, неодноразово туди виїжджали. Там де були і сутички між двома якимось господарськими, двома суб'єктами господарськими, десь в них зобов'язання є, вони там судилися, судяться. Так? Ця справа вже розслідується слідчим управлінням близько вже 3 чи 4 років. Так, вони не можуть там знайти кінця. Якщо у вас є якісь вопроси з приводу цього незаконне, воно незаконне, давайте складемо групу, так, склад комісії який. Я запрошую вас до себе, ми сядемо і подивимося, що по цій справі є, які там є, які в неї є, хай вона надала документи, які в неї документи є на право використання цього піска, чи то пісок, чи то суміш. Тобто такими питаннями давайте будемо займатися. І я абсолютно не проти. Якщо воно незаконне, я радий бути тому припинити. Тобто які вопроси?
Давайте сьогодні це питання.
Давайте, нема питань.
От зараз це питання вирішимо.
Давайте, давайте.
Я вам даю офіційну заяву про те, що, да, про те, от зараз, от в усній.
Давайте всі. Ну, ви можете і письменно звернутися, правильно?
Да, і письмово, що зараз незаконно поводження, це незаконне поводження землею.
Письмово.
Коли є намитий пісок, він повинен там залишатися, там вже питання, ото, як ви кажете, 3-4 роки займається, це вже хай далі займається, ми вирішимо далі питання. Іде незаконне переміщення, йде чорний нал, кожна машина, от 8 годин за годину.
І бюджет недополучає кошти налогів від цього піску, і ми кажемо, у нас нема грошей.
Бюджет ні копійки не виходить.
То, що не недополучаємо, взагалі нічого не отримуємо.
От, питання, куди ці йдуть кошти, кожен час, а зараз от возять, будь ласка, які питання? Що мішає 3 місяці взагалі підняти це питання?
Після того, як приїжджали ваші представники туди, яке було прийнято рішення вами або представниками, десь зафіксовано?
Да, як звичайно, зафіксовано, проводяться перевірки.
А чому не припинен вивіз?
Ну, я не маю права припиняти вивіз, бо зрозумійте мене, я права припинити щось я не маю. Має право суд, має припинити, або хтось таке рішення. Ви ж теж, ви ж не хочете, щоб я виходив із-за своїх повноважень, ні.
А прокурор має право? Прокурор.
Прокурор, це його повноваження, які повноваження прокурора, я за нього не буду відповідати.
Хорошо, от ви проводите перевірку.
Давайте так, значить, було звернення, так, звернення було от буквально 2 неділі, ні, неділю назад, так?
Да. Да.
Від вас, я так розумію. Так?
Да, від нашої організації, да.
Да, від вашої організації. Я запрошував, ми телефонували вам, що приїдь, будь ласка, ми взяли від вас заяву. Ми пішли, візьміть, будь ласка, заяву, прийдемо і будемо далі розбиратися з цим питанням, щоб вам продемонструвати, що там є, і де повноваження міліції, а де закінчується повноваження міліції. Зрозуміло чи ні?
Хорошо, добре, я вам задам питання, скільки в районі кар'єра?
Ну я так не можу сказати.
От ви скільки ви в районі працюєте?
Рік.
Рік. То скільки в районі кар'єра? Це питання за місяць вирішується.
Ні, я не можу зараз вам таке сказати.
Ну ви ж рік працюєте, я вам конкретно питання, скільки в районі кар'єра?
Офіційно. Офіційно немає мене зараз відповіді.
Офіційних немає. Чому з якоїсь точки перевозять в іншу точку, це не кар'єра в нас немає. І це все законно, і ви нічого зробити не можете. Я це не вірю.
Ну, я вас ще раз кажу, моє завдання, я ж не слідчий, зрозумійте мене, є слідчий підрозділ, який розслідує ці кримінальні провадження.
Кримінальну справу.
Вони ж вам підчиняються.
Ні.
Що, що?
Вони ж вам.
Я розумію, що це слідчий підрозділ
Если происходит преступление, вот если на глазах у милиционера происходит преступление, он же обязан противодействовать, правильно?
Ну це преступ... Ні, ну давайте так, я ж не можу.
Вот сейчас происходит преступление, он же обязан что-то делать, милиционер.
Ну так зверніться з офіційну заяву, якщо там буде злочин.
Нет, человек на улице убивает человека, что милиционеру надо заявление, чтобы противодействовать?
Ні, ні, ні. Ви ж не зрівнюєте.
Точно так же и машина с Машина.